Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Я ювенальний поліцейський Могилів-Подільського районного відділу поліції. Я роблю все, щоб виросло покоління дітей свідоме, патріотами. За час роботи в ювенальній превенції я зрозумів, ким я хочу бути, а саме працювати з дітьми, тому що під час війни безпека дітей на першому місці.
Поліцейський Сергій Хрущ із Мурованих Куриловець вдень працює з дітьми, а ввечері та у вихідні виготовляє буржуйки для українських захисників. Міні-майстерню організував у себе в дворі. Тут із балонів та старих бойлерів виготовляє пічки. Допомагають друзі, волонтери та дружина, каже Сергій.
Оце всі готові варіанти, вони без піддувайла. Працюють вони фактично, в них уклон на окопну свічку. Це два жигульовських диска від автомобіля «Жигулі» на 13. Збоку ручка, мобільна, взяв і перебіг на другий окоп, скажімо так. Вона мала, мобільна, зручна.
На кожній буржуйці абревіатура – мисливці, рибалки, муровані курилівці, розповідає Сергій, бо має таке хобі. Нижче ювенальна поліція. Відправляючи готові пічки військовим, додає окопні свічки і воскові розпалювачі. Їх виготовляє син.
Беруться всього-навсього диски, ватні диски, парафін, розтоплюється пінцетиком. Раз, два, розклали, висушили. Коробка сірників. Це вона буде горіти близько доби.
Хочемо подякувати групу МК «Мисливці та рибалки» за допомогу, за те, що вони нам допомагають всячески. І хочемо подарувати їм такий маленький презент. Прапор з нашими всіма підписами. Щиро дякую за те, що допомагаєте. Все буде Україна, разом до перемоги!
У клінічній лікарні «Центр матері та дитини» завершили монтаж та налаштування сонячної електростанції. Встановили її, аби на випадок аварійних відключень електроенергії медики закладу продовжували надавати послуги, каже директор Володимир Присяжнюк. За рік зазвичай тут приймають понад 1500 пологів.
Центр матері дитини, як перинатальний центр, він досить багато потребує електроенергії, і тут цілодобове завантаження. В середньому в день знаходиться чи то вагітних, чи то післяпологових породіль в цьому закладі близько 35-40. Досить велика кількість обладнання. Це як стосується як в педіатрії, так і В акушерстві, яке працює цілодобово. Зрозуміло, що ці потреби є в електроенергії постійно.
144 батареї потужністю у 550 кВт кожна встановили на даху акушерського корпусу. Монтували протягом 2 місяців. Встановлюють панелі у рамках п'ятирічної програми будівництва сонячних електростанцій у комунальних закладах, яку затвердили торік, каже заступник міського голови Андрій Очеретний. Сонячна електростанція для Центру матері і дитини міському бюджету обійшлася у 3 мільйони 200 тисяч гривень.
Тут є утеплення 40 сантиметрів мінеральною ватою, поверх нього мембрана, поверх нього вже встановлені сонячні панелі. Сьогодні це вигідно вже ставити. Тут термін окупності на цих двох лікарнях трішки більше 4 років. І після 4 років вони будуть власне виробництво своє мати в плюсі і використовувати на господарчі потреби своєї лікарні.
Перший пуск сонячної електростанції відбувся на Різдво 25 грудня. Володимир Присяжнюк каже, за тиждень роботи закладу вдалося зекономити майже 8 тисяч гривень.
Будемо сподіватися, що по тій потужності, вони мають десь 60 кВт за годину, вони будуть нам покривати близько 60-65% в сонячний день літом, або весною, або ранньою осінню.
За словами Андрія Очеретного, річна генерація станції до 80 тисяч кіловат. Це дозволить медичному закладу зекономити більше як півмільйона гривень. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.
Басю на огляд до ветлікаря приніс Анатолій Герасименко.
Це наша улюблениця. Замітили, росте гулька під шкурою і вирішили провіритись у лікаря.
Тварину на огляд чоловік приніс до ветклініки, яка у Липовці запрацювала наприкінці грудня. Раніше, каже, доводилось возити за 30 кілометрів.
Щоб звернутися безпосередньо до ветлікаря, то треба шукати або в Вінницю, або Іллінці, бо в Липовці на даний час не було. Так мовити, щоб десь якесь обладнання, десь щось, щоб нормально зробити.
Клініку будували 4 роки, каже її власник Микола Бондаренко. Приміщення було в аварійному стані. Побиті вікна, тріщини у стінах, обвалена стеля. Ремонт робили власним коштом і силами.
Підпирали кришу, розвалювали, накривали, бо тому що шиферу більше половини не було, то ми накривали, коньки робили, водовідведення робили. Отаке, що можна було робити малими грішми і своїми руками, то ми робили. Коли почалася війна великомасштабна і загинув син, ми так, ну, рік нічого не робили, скажімо так. Я закинув.
Син Миколи, капітан Збройних сил, льотчик Сергій Бондаренко загинув у березні 2022-го на Миколаївщині. Аби пережити біль від втрати, знову взялись за будівництво ветклініки. Син, розповідає Микола, переймався цією справою й хотів, аби клініка запрацювала.
Коли ти в роботі, ти забуваєшся, а коли приїжджаєш додому, ти все це згадуєш, дивишся на фотографії. Все одно важко.
Тому що це забути не можна.
Завершили ветлікарню уже за грантові гроші, каже Микола Бондаренко. Їхній проєкт серед переможців конкурсу для підтримки ветеранів та родин військових «Найкраща ініціатива».
З 10 переможців я мав четверте місце. Нам виділили 698 тисяч. І ці гроші ми вклали в ремонт цього приміщення.
598 тисяч виділив Український ветеранський фонд, 100 тисяч – фонд МХП громаді, розповідає Микола Бондаренко. За ці гроші завершили ремонт приміщення, створили робоче місце та придбали обладнання, зокрема УЗД-апарат для тварин.
Печінка, нирки, повністю, ми можемо повністю всі внутрішні органи пацієнта побачити, подивитися і поставити діагноз.
Працюють стаціонарно та на виїздах.
Лікувальна допомога – це там уколи, капання, кастрації, стерилізації і дослідження на УЗІ. Виїжджаємо на визова, бо є і свині, є і корови.
У планах, каже Микола Бондаренко, облаштувати у Липовці ще й готель для тварин. Андрій Коник, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
На Вінниччину сунуть морози. 6, 7 та 8 січня синоптики прогнозують відчутне зниження температури. Спричинило його холодне арктичне повітря, розповіла Суспільному вінницька синоптикиня Вікторія Топольська.
Вихід циклону ми очікуємо 7 та 8 числа, але він нас більше буде зачіпляти його буде тилова частина. Більш серйозніші погодні ускладнення слід очікувати по східу країни. По місту та області очікуємо мокрий сніг, місцями ожеледиця та місцями налипання мокрого снігу. Також місцями пориви вітру 15-20 метрів за секунду та відчутне зниження температури. Максимум зниження температури ми будемо очікувати на 9 число в межах 14-19 градусів морозу вночі та вдень 18-13 градусів морозу.
Поступове підвищення температури на Вінниччині варто очікувати з 10 січня, каже синоптикиня.
У нас зими на даний час доволі теплі, починаючи з 10 числа вже слід очікувати потепління і нічної температури, і денної, там будуть морози в межах до мінус 5. Вдень буде перехід через 0, десь в межах мінус 3 плюс 3 градуси тепла.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 2169 прізвищ.